Модель Оксана До була трішки скута, зажата, не маючи досвіду роботи з професійним візажистом, стилістом, я її розумію. Попрацювали з волоссям, робили накрутку на крупну плойку і закріпляла їх на клеми для того, щоб вони зафіксувались в такому стані. А далі я виставляю вже зачіску, такий масаж голови традиційний, і викладаємо вже чолочку наперед для якоїсь красивої форми. Та ліфтинг макіяж, який піднімає опущені кутики очей трішки вверх. І ось що у нас вийшло. Не звертайте увагу на мене з світлом на задньому плані, ви зверніть увагу на Оксану, як в неї засвітились очі, з'явились якісь такі навіть бісики, томність, така жіночність. Наглядний приклад, як вдалий макіяж і зачіска робить жінку щасливою.